Привіт, друзі! Ласкаво просимо до нашого каналу. Сьогодні ми поговоримо про те, як важливо піклуватися про своє психічне здоров'я в умовах сучасного динамічного світу. Вас цікавить, як зняти стрес, покращити якість сну та знайти внутрішній спокій. Ми підготували простий та ефективний спосіб, який допоможе вам досягти гармонії в повсякденному житті. Ми покажемо, що робити та що сприяє спокійному і відновлюючому сну. Приєднуйтесь до нас і разом відкриємо шлях до більш збалансованого та щасливого життя. Давайте разом дізнаємося більше, а в кінці відео приготуємо чудодійний рецепт. А поки я підготуюсь до приготування нашого рецепту. Стрес, поганий сон та тривожність можуть виникати через цілу низку причин, які пов'язані з фізичними, психологічними та зовнішніми чинниками. Основними причинами являються це робочий стрес, сімейні стосунки, фінансові проблеми, різкі зміни в житті, фізичні навантаження та депресія. Це все впливає на наш організм. Хронічний стрес і тривога можуть підвищити артеріальний тиск і частоту серцевих скорочень, збільшуючи ризик серцево-судинних захворювань, таких як інфаркт або інсульт. Постійний стрес та поганий сон можуть ослабити імунну систему, роблячи організм більш чутливим до інфекцій та захворювань. Ці стани можуть впливати на гормональний баланс, ведучи до дисфункцій щитоподібної залози та інших ендокринних порушень. Поганий сон та стрес заважають концентрації, пам'яті та здатності приймати рішення, що негативно впливає на повсякденну продуктивність та якість життя. Люди часто стають дратівливими або замкненими, що може погіршити стосунки в родині, колективі або серед друзів. Необхідно вчасно вживати заходів для боротьби зі стресом і депресією, таких як пошук професійної допомоги та терапії. Перейдемо до приготування рецепту та розглянемо лікувальні властивості. Меліса є популярною рослиною в народній і офіційній медицині завдяки її заспокійливим та розслаблювальним властивостям. Її використовують для зняття стресу, покращення сну і полегшення симптомів депресії. Вона містить ефірну олію цитрал, що надає заспокійливий ефект, який корисний для зменшення стресу і тривожності. Також гераніол, він знімає стрес і підвищує настрій. Ліналоол, він має характерний лимонний та заспокійливий ефект на нервову систему. Також містить поліфеноли, відомі своїми антиоксидантними властивостями і здатністю зменшувати тривожність. Лаванда – це одна з найбільш відомих лікарських рослин. Завдяки своїм унікальним властивостям лаванда стала популярним вибором для натурального лікування багатьох емоційних та фізичних розладів. Активні компоненти лаванди ліналоол, який також містить меліса, відомий своїми заспокійливими та антистресовими властивостями, допомагає знижувати рівень тривожності та покращувати сон. Ацетат ліналілу має седативні властивості, які сприяють розслабленню та спокійному сну.
Камфора і альфа-терпінен допомагають зменшити запалення і полегшити головний біль. Лаванда допомагає знижувати рівень стресу завдяки впливу на нервову систему, зменшуючи вироблення гормонів стресу, таких як кортизол. Відомо, що лаванда значно покращує якість сну, зменшуючи явища безсоння і скорочуючи час засинання. Вона сприяє глибшому і відновлюючому сну. Крафтовий, унікальний, виготовлений вручну та екологічно чистий – це все про нас. Нашу сторінку магазину дивись у посиланнях під відео. Твій шлях до здоров'я крок за кроком. Валеріана має довгу історію застосування в традиційній медицині як седативний засіб. Розглянемо детальніше активні компоненти. Ефірні олії, валеренова кислота. Вважається, що саме ці олії відповідають за заспокійливі властивості валеріани. Іроноїди, валепотріати. Ці сполуки мають слабкий седативний ефект і сприяють заспокоєнню нервової системи. Флавоноїди та алконоїди мають антиоксидантні властивості і сприяють зниженню тривожності. Валеріана взаємодіє з рецепторами Г А М К у мозку, підвищуючи їх активність, що результатує у розслабленні. Перейдемо до рецепту приготування, а поки став лайк та підпишись, щоб не загубити та не пропустити новинки на моєму каналі. Ми вже закип'ятили воду. У чайник або велику чашку ємністю триста-чотириста мілілітрів додайте дві столові ложки подрібненої суміші меліси, лаванди та валеріани. Залийте трави окропом, накрийте кришкою або блюдцем та залиште настоюватися протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Процідіть чай через сито або марлю для видалення трав. Пийте чай теплим два-три рази на день або перед сном. В сучасному світі стрес, погіршення сну та депресія стали частими супутниками багатьох людей. На щастя, природа дарує нам рослини, які допомагають впоратися з цими проблемами, які покращать настрій, допоможуть нарешті виспатись, підвищать продуктивність на роботі та наладить сімейний домашній спокій. Також рекомендовано вживати у профілактичних цілях. Пиши коментарі, чи доводилось використовувати саме такий метод лікування. З тобою був SHOUXING, і хай ваше здоров'я буде міцним, як ніколи.